П'ятдесят електронних книг по шістсот книжок у кожній подарували Житомирському військовому госпіталю. За словами заступника голови обласної ради, розповсюдження літератури серед військових є корисним як для бійців, котрі знаходяться на лікуванні, так і для тих, хто зараз на передовій.
Хлопцям треба відволікати думки. Сьогодні треба читати. Читання дає розширення кругозору. Сьогодні воно відволікає від складних думок, тому що те, що хлопці бачать на передовій, воно не завжди спокійно сприймається. Дуже важливо, щоб ті хлопці відчували, що ми за них тут не тільки переживаємо, робимо все можливе, щоб вони були всім забезпечені.
Начальник військового госпіталю впевнений, прочитання книг матиме неабиякий лікувальний ефект.
Це є, скажімо так, можливість переключитись свою свідомість на щось інше, от, від тих думок, від тих переживань, які існують в них. Тому це не таємниця, що більшість із них на сьогоднішній день мають психологічні травми, певні стресові розлади, от, які потребують корекції психологічної. Тому це, от так, скажімо, один із видів психологічної корекції, зміна роду діяльності.
Окрім військових, які проходять лікування та реабілітацію, в обласній раді планують передавати електронні книги і бійцям на передову.